Всім привіт, з вами Bonko, і я просто в шоці, які величезний актив ви набрали під останніми двома відео, там, де я виконую ваші завдання. Це просто, просто якийсь неймовірний е, прорив був, і в честь цього я, в принципі, знімаю вже сьому частину е, по цьому відео, де я виконую ваші завдання, і я навіть створив віддільний плейлист, тому якщо ви якесь відео пропустили, то можете зайти та, в принципі, переглянути е, ті відео, які ви пропустили. Ну а ми давайте тоді перейдемо до нашого першого завдання. Воно було від підписника з ніком Озвар. Він написав дуже багато різних завдань. Напевно, що він був це зробив за допомогою нейромере- нейромережі, точно не знаю. Ну, е, головне, то, що він, в принципі, дав завдання. Мені сподобалось третє завдання, там, де три перемоги поспіль без смертей. Завдання виграти три гри підряд в режимі нокаут або гемграб, не вмираючи жодного разу. В принципі, я думаю, ми зараз маємо з цим легко справитися, тому що в мене є отакий от нульовий бравлер Лумі, в принципі, дев'ята сила, без нічого, але ну, маленький ран дуже, тому я думаю, якраз на ній будемо виконувати, бо в мене тут брали на дев'ятсот плюс, вісімсот плюс, і за них мені дуже важко грати, неможливо буде таке, щоб я ні разу не помер, тому, е, коротше, будемо так от робити, трошки я щитрю, трошки може бути скучно, але е, попереду будуть куча різних важких завдань, тому з кожним разом ви здаєте все ваші завдання, ну і також, якщо ви хочете задати мені це завдання, то обов'язково заходіть в телеграм-канал, ку ар код, який бачите в себе на екрані, по ньому або по ссылці під це відео, бо там є дуже багато різних новин, е, коли будуть виходити відео по Brawl Stars новини, ну і також е, найосновніше, то що ви можете мені задати завдання, якщо воно мені дуже сподобається, то в наступному відео я їх, в принципі, виконую. Ну ми давайте тоді погнали, в принципі, до першої катки, будемо почнемо зараз грати в нокауті. Загалом у мене вже, в принципі, все було вибрано, тому зараз головне мені не помирати, ми будемо грати проти ботів, тому щоб відео не було сильно скучне. Я одну каточку покажу, що ні- ніяк не помираю, і інші дві, в принципі, подивимося в прискореному режимі, але в такому режимі, щоб, ну, ви могли бачити, що я точно ні разу ще не помирав. Ну окей, коротше, полетіли. Я ще, в принципі, можу в кінці катки просто показати статистику, але ладно. Зараз ми просто, головне, акуратно відіграємо, щоб ми не померли. З Лумі я взагалі не міг грати. Ну, я навіть, до речі, кіли даю, це вже прям хоч це вже щось дуже добре. Так, чуть-чуть пропушили Амбер, і перший раунд вже, в принципі, на easy виконаний. На easy ми його виграли, тому зараз треба виграти ще раз. І тоді я, в принципі, піду в ікс два, зараз швидко просто я зроблю цей, це завдання. Так, ну зараз давайте акуратно так от бам. Окей, Ніту ми задомажили, та й застану точніше, мінус Ніта вже, і, і лишилося вбити Амбер. І, в принципі, катка дуже легко виграна. Я ні разу не помер, тому давайте я зараз тепер в ікс два режимі швидко виграю наступні дві катки.
Ну що ж, я думаю, що це завдання можна зараховувати як виконане. Я, в принципі, виграв три каточки підряд, ні разу не помер, як ви могли бачити, тому давайте перейдемо тоді до нашого вже наступного завдання. А друге завдання звучить так: стань зірковим гравцем в будь-якому режимі і зроби шість-вісім кілів на Ріко на твінку. В принципі, я заходжу на твінку подарунки, я його вибрав, тому що в мене тут Ріко не на лоу-кубках, він в мене вісімсот плюс, тому я думаю, що буде досить цікаво виконати це завдання. Е, В принципі, скільки в мене спроб не написано, тому я напевне, що буду пробувати це робити в ограбі. Давайте, я, я надію, що в мене тут вийде це зробити. І просто зробити шість-вісім кілів, якщо я це роблю, я думаю, я сто відсотків буду старплеєром, тому давайте зараз е, перша наша спроба. Дуже надію, що в мене зараз вийде навіть з першого разу це зробити. Ну, якщо давайте я собі даю дві спроби. Е, Дві спроби я собі даю, там буде вже видно, вийде в мене чи ні. Е, Якщо не вийде з двох разів, з двох спроб, то тоді ми зарахуємо це завдання як не виконане. Зі мною в тімі є Мелоді, Брок, ну я за Ріко, проти нас Міко, Бул і Пенні. Не знаю, як ми зараз маємо це виграти. Мені треба якось дати шість або вісім кілів. Ну, коротше, мінімум шість кілів нам треба зараз зробити. Постараюсь зараз дати зразу вже перший. Так, надіюсь, що мене зараз кіли не покрадуть. Буде обідно, якщо мене зараз покрадуть просто кіли мої. Е, так, ну окей, я, в принципі, ми їх хто хоче пропушили до сейфа, але ні, вони нас зараз знесуть. Нам ще головне, до речі, також не програти. Ну, я вже зробив, в принципі, перший кіл. Можна зараз проти що навіть е, Міко буде винести, хоча ні, він не добиває. У нас, до речі, вже мінус половина сейфа. Ні, це буде занадто важко це зробити. Сейф, за- я щось, щось не подумав про те, що сейф можна дуже легко і дуже швидко винести, тому давайте зараз, коротше, ну я можу, звісно, попробувати, але не знаю, не знаю, чи вийде. Ну, от, я вже дав два кіла, в принципі. Може зараз в мене вийде навіть дати три. І ні, на жаль, не вийшло дати три. Ми зараз, до речі, ми навіть зараз програємо. Ні, ні, ну треба постаратися. У мене ж там вінстрік ще великий, тому не можна, не можна програвати. Треба постаратися якось зараз ще виграти хоча б катку. Якщо не вийде, то головне хоча б не програти катку. Так, ну я помираю вісім відсотків проти п'яти. Брок, давай ще, а Брок ні разу не попадає, на жаль. Ну і в нас буде зараз програна катка, бо до нас зараз просто підходять всі. Всі підряд у нас підходять, і нам, в принципі, хана. На жаль, в мене мінус вінстрік, мінус все. Ну тоді зараз йдемо, давайте до, до другої спроби. Я спробую це зробити в захваті кристалю, бо там е, є, ну, типу, більше часу у мене буде, тому давайте зараз, коротше, зробимо там. Можна ще було також зробити в там збирання сміття, але, якщо чесно, мені цей режим взагалі не подобається, тому, коротше, спробуємо в захваті кристалів це зробити. Проти нас Вольт, Бас і Емс. Надію, що зараз в мене вийде це зробити. Зі мною Роза і Джекі. Я думаю, якщо я буду вибивати якусь Емс, то в мене це має легко получитися, тому давайте я зразу йду направо і постараюсь зразу з самого початку гри додати хоча б один-два кіла. Е, Так, дивимося, в нас тут Емс пішла, тільки зі мною сюди пішла Джек, і це досить погано, бо вона може вкрасти мій кіл. Е, Так, ну от я ще задамажив Вольта. Ой, тут ще був Бас, ну я База вбиваю, окей, перший кіл, я навіть другий кіл вже є, окей. Може навіть ще третій получиться зробити? Ні, я дуже косо дав ульту, на жаль, і в мене вийшло поки що зробити тільки два кіла, ну це також досить таки непоганий результат. Може в мене ще раз вийде вбити База, або хоча б Вольта, і з того всього я лишаю двох лоу, ну ладно, окей, Джекі одного добиває, може Вольта я вб'ю. Можна мені вбити Вольта? Капець, мені не дають нікого вбити. Ну, блін, Емс, Емс low, окей, добиваю Емс, вже добре, я тільки вже збив з рахунку, скільки це був, вроді четвертий кіл, якщо не помиляюсь. Давайте зараз дамо, що так от з гіпером, може База винесу, окей, я зміг вбити База. У мене Джекі чуть якраз не вкрала цей кіл.
Ну, у нас же, в принципі, якраз сім кристалів, до речі, досить таки непогано, і я щось дуже помало даю ці кіли, тому треба зараз пришвидшитись. Треба зараз максимально швидко набити ці кіли, мені, напевно, що треба десь ще два кіла, тому зараз вбиваємо Емс, окей, ще плюс один кіл. І може навіть зараз я ще вб'ю вольта, окей, я думаю, що в мене вже є шість кілів, але на всякий зараз постараємося дати хоча б ще один, у нас, до речі, якраз вже відлік пішов, тому треба зараз якось пришвидшитись, і ще головне нам не програти катку, і мені ще треба якось буде зараз стар старплеєром, а як мені це зробити, я не знаю. Ну, бо може мені зараз все-таки не хватить, ну давайте я зараз дам може гіпер ідеальний якийсь, досить таки, до речі, непоганий, у мене гіпер получився. І, до речі, в завданні ж пише шість вісім, якщо я зроблю вісім, більше восьми, це ж рахується як програне, ну, типу, не виконане завдання чи ні. Ну, зараз давайте подивимось, головне, щоб я був зараз старплеєром. І так, я, скоріше, що старплеєр, і в мене сім кілів, окей, я думаю, я, в принципі, якраз все вклався повністю, я старплеєр, сім кілів, не, не, не менше шести і не більше восьми, тому я думаю, якраз в мене ідеально вийшло виконати це завдання, тому давайте перейдемо до наступного третього завдання. Зараз я знову повернуся на основу, тому що в третьому завданні йдеться про те, що мені треба виграти в бравлболі п'ять разів поспіль за Колет на основі. Мені ще побажало удачі, але я також я її приймаю, бо мені дуже надію, що я її зможу виконати, бо це буде прям дуже важко. У мене Колет, в принципі, майже на, на нижчих кубках в мене на основі, але я не знаю, як я маю це зробити. В бравлболі більш-менш, в принципі, непогана карта. Добре, що в мене вона одинадцята сила, але не знаю, як в мене вийде п'ять разів підряд виграти, тобто мені треба зараз зробити п'ять вінстрік. Ну, спроб скільки не писав, то давайте в мене знову ж таки, як завжди, буде дві спроби. Якщо не входить, то тоді буде завдання провалено. Я якраз думаю, що це завдання буде провалено. Ну, давайте спробуємо. Одну каточку я покажу і інші чотири там вже буде видно на пришвидшенні. До речі, стоп, у мене перша катка проти ботів. О, як, о, як добре, що я злив якось одну катку, це мені зараз дуже помогло, тому що одна каточка в нас вже буде зарахована як виграна, це прям дуже-дуже добре. Надіюсь, що у мене друга катка буде також проти ботів, тоді буде прям дуже класно, що, до речі, не знаю, на що я зараз гаджет юзнув зразу. Ну ладно, окей, хай буде. А так, окей, ми вже, в принципі, всіх рознесли. Зараз давайте фастом, надіюсь, що Едгар зараз заб'є гол, не буде тягнути гру. Окей, він забиває, зараз ми тепер бігом зразу ультуємо. Всіх виносимо, забиваємо другий гол, і перша катка в нас зразу буде затащена. Так, давайте отак от бамс просто. А, я навіть помираю, окей, ладно. Я зрозумів, за Колет мені буде тут важко грати. Ну ладно, давайте. У нас зараз Едгар має забити вже другий гол, і катка в нас має бути завершена, тому давай, забивай. Окей, тому погнали, я тоді вже лечу в пришвидшеному режимі вигравати ще чотири рази, ну і надіюсь, що я не програю.
This is so cool! I just want to be friends! I just want to be friends! Look, my favorite brawler!
Ну я просто не знаю, як мені це коментувати. Пішов я, значить, в катку тільки другу, ви самі все бачили, і просто сту, просто стояв АФК, зі мною подається челико п'ять ка. Ми грали проти челіків вісімдесят, сорок і двадцять тисяч. У мене тут ще попався Ріко, який теж нічого не відіграв. Ну, коротше, імба, зразу мені, в принципі, все злили, можна сказати, мені тепер зараз треба заново вигравати п'ять разів, ну я не думаю, що в мене це вийде, але все одно я, в принципі, постараюся це зробити, тому погнали, зараз спробуємо, остання моя спроба.
I'm gonna get you! I gotta You are going to best moment of my life! I see you! You like me? You are Stardust. You are Stardust. You can't get away from me! You are Stardust. How many cool brawlers? You are going to You are Stardust. I still love you. How many cool brawlers? Wait there, I'll be right back.
Ну що ж, завдання, на жаль, не виконано, там нема на що надіятись, просто я випадково, коли ми виграли, змогли якось виграти цю катку першу. Мене, я потім випадково почав грати знову, я пішов з тим самим Дінамайком, ну і коротше, ми потім програли. Ну, я не знаю, в другій катці взагалі нічого не зміг зробити, але мої тімейти, в них була ще гірша статистика. Ну, коротше, завдання провалено, я не знаю як. Мені дуже помішало те, що в мене ще й не було посівки на Колет не відкрита, якби вона в мене було, ми б, е, ну, хоча б три катки ми б точно виграли, ну а так, на жаль, в мене не вийшло це зробити завдання, тому давайте перейдемо вже тоді до останнього завдання в цьому відео. І останнє завдання звучить так. Виграй катку за база, але тобі можна буде рухатись, якщо хтось буде в зоні набивання ульти. Всього три спроби. В принципі, я буду це робити на основі. Дуже надіюсь, що я не злию свої тисячу трофеїв. Ну, мене дуже обідно, що мені не хватило монет, щоб я прокачав, точніше очки сил, щоб я прокачав базу на тринадцяту силу. З гіпером мені було б набагато легше. Ну, я, коротше, вибрав перший гаджет і другу посівку. Надіюсь, що так в мене вийде виграти в ШД одну, одну каточку просто виграти. Ну, якщо буде топ п'ять, то я, в принципі, нічого страшного, мене вроді навіть дасть один кубок, і навіть якщо я потім програю, то мені тисяча не злиється. Ну, основне зараз, коротше, виконати завдання. Я думаю, що, ну, я не знаю, мені, по суті, гаджет не можна з самого початку юзати, мені зараз просто прийдеться чекати, коли, е, ну, хтось прийде в зону моєї дії, моєї ульти. Ну, я не знаю, як я зараз тут маю вижити. Якщо зараз просто до мене дійде яд, я, е, коротше, юзну отак от гаджетом, ну, типу, притягнусь, але якщо це, ну, ви там потім в коментарях напишете, чи це зараховуємо чи ні, ну, бо я просто не знаю. Наприклад, зараз до мене взагалі ніхто не підходить, нікого навіть близько немає, навіть ту банку, яка зверху, ніхто не ламає. Я просто в шоці. Ну, вже топ дев'ять, я стою, я нічого не можу зробити, до мене яд вже прям доходить і нікого нема. Ну, може, мені треба змінити режим, ну я не знаю. Ну, коротше, все, до мене вже підійшов яд, і мені тут тільки треба зараз притягуватися. Хоча, от, до речі, Шелі, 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 о, все, вона в моїй ульті, вона ходить в моїй ульті, я, є хтось в моїй ульті, тому я зараз, в принципі, ходжу, я не знаю, як я зараз маю тут виграти.
Ні, я випадково до когось притягнувся, і через це мені зараз треба. А, ну мене вбивають, бо я випадково зараз притягнувся. Ну, перша катка у нас, на жаль, програна, треба зараз робити другу спробу, якось постаратися затащити. Ну, в ШД це робити максимально важко, але просто я б міг це зробити в тріо якомусь там режимі, е, там, ну, в три на три режимі, але мені там потрібно тіму, а тіми у мене нема. Тому приходиться тільки так надіятись. Зараз, до речі, у нас є друга спроба, і в мене боти, мені попалися боти, в мене зараз є шанс, в принципі, виграти. Мені просто треба зайняти якесь четверте місце, мені потрібно, щоб до мене прийшов якийсь бот. Ну, давайте я, в принципі, почну стріляти, стріляти мені ж то можна. Може, я зараз боти почуть мої звуки. От, наприклад, містер Пі. Підійди до мене ближче, підійди до мене ближче, я тебе прошу, все. Ні, ну він, ну він, коротше, вот, все. Окей, він в зоні моєї ульти, зараз давайте ми його. Ну, на, мені його не можна виносити. А, я програв ботам, я зрозумів, друга спроба в мене мінус. Я, я не хотів його вбивати, щоб я міг ходити весь час. Ну, типу, якби я його вбив, мені прийшлось постояти на місці, і з того всього він мене виносить. І тепер мені потрібно зараз зайняти якось перше місце, поки я буду грати проти ботів. Ну, коротше, я тут сам зараз протупив. Наступний раз я буду сто відсотків всіх виносити, вже хто буде в цьому. Там вже, ну, коротше, зараз спробуємо. Якщо зараз в мене не виходить, то, на жаль, завдання буде також не зараховано. Я знову проти ботів, справа від мене заспавнився Френк. Ну, мені, в принципі, буде добре, якщо зараз до мене прибіжить Френк. Це буде прям дуже-дуже добре, бо я зможу спокійно ходити. Я його виносити не буду, я буду просто ходити, і тільки в кінці катки я його знесу. Так, ну перейдіть хтось, ну ладно, вже хоча б хтось. От я бачу Кольта. Я бачу Кольта, Кольт підійде до мене. Я його зараз гаджет юзати не буду, щоб я бачив, чи в мене набирається ульта, чи ні. Ні, так, ну давай, Кольт, ну підійди. Ну підійди до мене, вот, я близько, я вот стою, вот я стою, зараз як тільки починає набиратися ульта, я, в принципі, можу ходити. Ну, але мене зараз винесе цей Кольт. Ні, окей, він мене не виніс, окей, він ще не виніс, тільки, окей, він ззаді в зоні моєї ульти, тепер він вийшов, ні, він ззаді все одно в зоні моєї ульти. Я за цей час тоді зараз постараюсь якось втекти. А як? Ні, мені його тільки виносити треба. А, і він мене все одно вбиває. Ні, коротше, це неможливо зробити, три спроби в мене минуло. Ну, це прям нереально зробити в соло ШД, бо якби його виніс, я б стояв далі на місці, до мене б ніякі боти більше не прийшли, тому, коротше, я пішов вертати кубки на базі, ну, а ви можете заходити в телеграм-канал по ссылці під цим відео, щоб задати мені якісь завдання, які я виконую в наступному відео. Тому, коротше, на цьому буду закінчити відео, кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.